До повного Без проблем. Великий масштабний проект від АЗС ОКО та компанії сонячних електростанцій Айсолар. Ми на даному етапі будуємо більше 30 сонячних тростанцій на автозаправних станціях ОКО. На цьому етапі ми взяли саме захід України і вже будуємо їх одночасно. Око завжди гарна ідея, особливо, якщо на ній встановлена сонячна електростанція від компанії iSolar. Якщо ви бажаєте придбати собі сонячну електростанцію, переходьте на наш сайт. Дізнавайтеся чіткі прорахунки та всі пропозиції компанії iSolar. ISOLAR світле майбутнє. А з око ще краще.